Всім привіт! Незважаючи на складну ситуацію в Україні, життя продовжується. І хто, як не українці, найліпший доказ цього. Ми з Владиславом наразі знаходимося на відстані тисячі кілометрів один від одного. Проте це не завадило нам поділитися своїми враженнями від такої теплої та неймовірної весни. Тож ми хочемо запросити вас з собою на прогулянку. Я неймовірно сумую за Одесою, і, як на мене, жодне місце у світі її не замінить. Проте наразі я знаходжуся в Антверпені і хочу вам його трішки показати. Взагалі Антверпен – діамантова столиця. Серйозно, магазини з діамантами тут всюди. І навіть у тих районах, де ти ніколи не подумав би, що вони можуть там знаходитися. Тут вони наче кав'ярні в Одесі. І найцікавіше, що більшість з них зовсім не помпезні, а наче звичайні магазинні прилавки. Що ще мене здивувало, так це різноманіття національностей. Тут є декілька районів, де проживають люди одного етносу. Зокрема, дуже великий єврейський район. Також ми встигли побачити китайський та навіть, як нам здалося, український. Тут також є чудовий парк, де люди полюбляють проводити свій вільний час з сім'єю та друзями. Бо, якщо чесно, тут такі моменти треба ловити, адже минулого тижня був лише один день без дощу. До того ж на вулиці весна у самому розпалі, тож чому би ні? Неймовірно багато велосипедів та велосипедистів в цілому. Вони на кожному кроці. Я не знаю, з чим це пов'язано, але зрозуміти людей можу. По-перше, тут все є для цього.
Сьогодні пропонуємо вам відправитись у незабутню прогулянку Одесою, містом, яке переживає непрості часи. У ці хвилини, коли російські ракети літають в українському небі, Одеса залишається містом непохитної краси та сильної духовності. Одеса відома своєю неповторною атмосферою, архітектурними перлинами та безмежним морем. Незважаючи на небезпеку, місто намагається жити у звичайному для себе ритмі, а його мешканці виявляють неймовірну силу. Найбільша природна краса цього міста не може бути зупинена навіть в умовах війни. Прогулянка парками Одеси здатна розкрити перед вами неповторну гармонію з природою. Вітер, що несе аромат моря, та спів птахів створюють неповторну атмосферу спокою та релаксу. Незважаючи на загрозу, мешканці Одеси відстоюють свої права на щасливе та повноцінне життя. Вони не дають страху зайти в гості до своїх сердець. Зустрічаючи одне одного з посмішками, вони дарують сили та надії одне одному. У ці нелегкі часи Одеса стає прикладом міста, що незламно стоїть перед випробуваннями. Важливо зазначити, що навіть у найважчі часи одесити демонструють солідарність та взаємодопомогу. Вони об'єднуються, щоб підтримати тих, хто потребує допомоги, та виявляють справжню силу людського духу. Нехай над містом завжди світиться надія, а люди залишаються міцними та об'єднаними. До нових зустрічей у нових майбутніх подорожах!